До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму чекають козенята, а коза із лісу йде. До воріт коза підходить, у ворота стукотить.
Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла.
Відчиняють їй козенята, з ними вірний пес Рябко, і заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає, козенят проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним-ніжним голоском.
Відчиняйте! Те, ваша матуся прийшла, молочка із джерельної водички принесла. І травички. Я яблучко. У віконцях виглядають, але мами там немає. Сірий вовк, не хитрюй! Кузеняток не турбуй. Це нема, в неї пісня не така.
Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт, бачить, вовк страшний жахливий причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче.
Відчиняйте ну скоріш.
Ми не проти.
Відімкнули враз ворота та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, відстрибнув та з переляку як бебехнеться у ліс. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козенята та й розказують про все.
Сірий вовк ми приходив, а ми його погнали. Ну і Рябко наш молодець, ну і розумні в мене діти.
Тут і казочці кінець.